Всіх вітаю у себе на каналі, і сьогодні буду йти в фору і купувати фрукти, бо в мене є діти і, звісно, вони хочуть щось такого солоденького, яблучка чи банани, тож ми подивимось, скільки коштує у форі ці фрукти. А ще порівняю ціни на фрукти з лотків. Тож залишайтеся, дивіться відео до кінця, пишіть коментарі.
Ну і ось я вже майже в магазині беру тацю, і перше, що потрапляє мені на очі, це будуть банани. Одразу кажу, що вони мені не сподобались, тому що вони або занадто зелені, або якісь чорні. Коштує кілограм бананів 70 гривень. Поруч стоять у кошику ківі, які вже теж продаються ось такими латочками. Коштують ківі 104,90. Апельсини зараз зі знижкою 55 гривень, і я їх буду брати, бо в мене діти полюбляють цитруси. 4 штучки обираю і зважую. Це мені заважить не набагато, десь на 47 гривень. Ну і далі поруч з апельсинами є дуже багато мандаринів. Вони зараз по 80 гривень за кілограм, але, чесно скажу, якісь вони негарні, прим'яті, але їх багато. Також є лимони. Лимони 90 гривень за кілограм. Лимончики якісь всі в цяточках. Я не знаю, чи це вони порчені, чи це просто так розмальовка їх така, але брати не буду. Поруч стоять памело. Це я не купую таке і навіть не знаю, як визначати, чи свіже воно, чи вже не свіже, бо є дуже крепкі, а є ще такі дуже м'які. Коштують 70 гривень. А ось грейпфрут дуже гарний на вид і гарно, дуже смачно пахне. Коштують 70 гривень за кілограм. Авокадо зараз також у знижці. 250 коштувало, зараз 119. Перейшла на ягоди, лохиня 300 гривень, 250 грам. Поруч з нею ще є полуничка. Полуниця коштує за 250 грам, такий латочок, 150 гривень. Дивлюсь, коли вона була завезена, тут вказано число 15.03, дата фасування, і приїхала вона з Греції, країна походження. Далі тут ще в нас є манго 44 гривні, але я теж його не куштувала, тому брати не буду. Ще є кокос, вказано, що він поштучно продається 30 гривень за штучку, та стоїть ананас. Ананас 119,90 теж за штуку.
По яблукам. Яблука теж скажу, мені не сподобались, бо вони всі якісь негарні, прив'ялі, прим'яті. 50 гривень кілограм. Яблуки майже всі в одну ціну. Є Red, які трошки дешевше, 40 гривень за кілограм. І яблуко Golden 44 гривні за кілограм. Далі ще є груша. Груша за кіло коштуватиме 90 гривень, теж зараз зі знижкою. І яблуко Гала 45 гривень. Теж ось такі вони, як масляні зверху. Із цього всього вирішила взяти Golden, але тут теж, ну, вони такі не дуже гарні. Почала обирати і бачу, що, ну, реально ні з чого вибрати. Вибрала 6 штучок і на цьому буде достатньо. Заважили вони мені буквально на 28 гривень. По фруктам у ФОРІ все, іду на касу. І на касі я сплатила за апельсини та яблучка всього 78 гривень з копійками. І можу зробити висновок, що тут у ФОРІ по фруктам, ну так, не дуже мені сподобалось. Найкраще це були апельсини, які я і взяла. Яблуки можна було і не брати.
Чек мій невеличкий вийшов, пів кіла яблук я взяла, бо вони були не дуже симпатичні, Golden. А зараз і взяла 4 штучки апельсинів. Тепер я хочу піти подивитись на лотках, що продають. Ну, це вулична торгівля, але чи дешевше там, чи дорожче, і яка там якість. Бо банани взагалі мені не сподобалось. Або вже такі чорні, або ще дуже сильно зелені. То йду ще в інше місце. А чому яблуки? 58? А це всі в одну ціну, да? Оці всі в одну ціну?
Угу. Пройшлась далі по ряду, тут у нас люди продають свої продукти домашні. І я побачила, що є сало, м'ясо, цибуля, закрутки, але фруктів тут немає, тому буду вирушати в інше місце, ближче к дому.
Якщо ти знаєш.
А почем яблоки?
Оці можна по 25.
А те, вот то красивые.
35, 38.
Да.
Брали червоні ті якісь вони однакові, по-моєму, да?
Ліза, став Коля, вони зараз.
38, 35.
Це пінова.
Ага.
Буде 40 гривень.
4. Ой. Стоять. Стоять, стоять. Добрий день. Хух. А банан у вас почем?
90 гривень.
По 90 гривень. Ну, давайте. На лотку сказали, що якщо продавати не потріб, це мається на увазі по бананам, тоді його продають по 70. Якщо вони будуть дуже гарними, тоді це 90. Ну, ось я зайшла, от 5 штучок у мене вийшло теж на 97. На 97. Ну, я вже вдома. Я купила ось стільки фруктів. Яблука, звісно, мені сподобались більше на вулиці на латочки. Там по 38 гривень можна було вибрати різні. Ось ці маленькі, це з фори, але вони не дуже. Ну, я їх трошки взяла. Я вже все перемила, буду перекладати сюди в свій кошик. І банани. Ну і мій чек сьогодні це за апельсини і ось такі жовті яблуки 78,60. Банани я купила за 97 гривень, бо 90 гривень кіло коштувало. І ось таких яблучок я купила на 40 гривень. Тож мій чек сьогодні це 215 гривень. Ось така реальність. А як у вас? Пишіть в коментарях. І підписуйтесь, щоб бачити нові ціни щодня. До нових зустрічей!